Я би, знаєш, куди хотіла поїхати? В Туреччину. Мені здається, там прикольно. Ну, я, звичайно, туди не хочу, але я буду рада, якщо твоя мрія здійсниться. А я? А я знаю, куди би ти хотіла поїхати. Я просто тебе завжди дуже слухаю. В Англію. М-м, неправильно. Як? Ти ж буквально вчора розказувала, що ти би навіть туди жити переїхала. Так, але не в Англію, а в Америку. Північну бажано. Ем, яка різниця? Ти серйозно? Це ж зовсім різні країни. А, ти мене розводиш. Та як? В школі нам завжди розказували, ну, про Англію. Ну, в школі переважно вчать британську англійську і говорять все-таки про Британію. Британія це що? Забули. Дивись, ось тут знаходиться Англія. Лондон. А, це ж там отой бам-бам. А, що тут? Америка. п'ятдесят штатів, Байден. Нічого не чула? А це що за калюжа? Атлантичний океан. Та боже, як так можна пояснити, щоб я ще більше заплуталась? Ну, о, пам'ятаєш, ми Титанік дивилися? Пам'ятаєш, звідки і куди він рухався? Все, у мене вже голова болить. Давай, давай потім.